Друзі, накінець-то! Це звершилось! Легендарна колаба. Ну, для нас легендарна, для вас не знаю, але я дуже радий, що для вас це теж легендарно.
Ну і ми.
Добрий день, містер Спайгай.
Добрий день, ми ж ми реально давно вже не записували. Ми, якщо я не помиляюсь, на початку дві тисячі двадцять четвертого останнє записували. Ми там битву скінів робили. Було круто.
Так, так, і ми знову от зібрались е, записувати ролик. На кінець-то, і це дуже ексклюзивний ролик. Е, тому що, мо- ну, як ексклюзивний?
Ну.
<laughs> Ексклюзивний ролик.
Ну, <laughs> ну типу, ми отримуємо ексклю- ексклюзивну річ.
Так, так, яку, якою ми будемо гордитись. Це титул на Базлайтера. Зараз ми підемо в останню катку. Ну, я сподіваюся, що в останню. Так.
Так, і, і звичайно, підпишіться на наші два канали. В описі під відео ви знайдете, е, ну, в один в одного ви побачите посилання на канали наші. Ну і підпишіться обов'язково, це нам дуже потрібно, щоб ви це зробили, і поставили лайк.
Так, а також підписуйтесь на наші телеграм-канали. Зараз у вас на екрані наші два ку ар-кода. Е, ось там ку ар-код зліва буде телеграм-канал Спайгая, а справа мій телеграм-канал. У нас двох виходять новини по Brawl Старсу, ну і там також є інформація про наші канали, як ми живемо, як ми виживаємо. Тому отак.
<laughs>
Ну от я хочу ще спитати, ми підемо в катку.
Окей, давай.
От е, якби, що ти думаєш, от які в тебе зараз емоції, що ми апаємо такий крутий титул на Базлайтера?
Ну, я з ним точно буду часто ходити в катках, його часто буду носити. Ну, ну часто, часто. Ну, типу, ну, цей титул, він зараз рахується самим найкращим, найексклюзивнішим в ігрі.
Так, я ж дуже радий, що от ми разом це зробили, е, разом на кінець дійшли до цього титула. Е, і так, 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 let's go.
Окей, давай тоді не гаяти час, підемо вже в катку. Погнали?
Let's go.
Погнали.
Ми граємо в баскетбол два на два. Це режим дуже добрий для базлайтера, а іменно крил. Оцих, ну, режим на базлайтера крила. Вони в чому е, баскетбої дуже добрі, дуже прикольні. Окей. Let's go.
Ми останні косаря два в цьому режимі апнули очків.
Let's go.
Блін, бик, бик і Емз проти нас.
Угу.
Ну, типу, не знаю. Контроль і танк.
Да, дуже такий тяжкий проти нас пік.
Блін, не знаю. Е, тяжко. Нам, ну, надіюсь, нам зараз не заб'ють. Е,
Ні, знаєте, це зак- закон підлості. А, починаємо записувати ролики, починаємо зливати. Oh my God, як же це бісить, як же це мене розбішує.
Ну, це як завжди, як завжди. Ні, тільки на трьохочковий, будь ласка. Блін, е, в мене таке почуття, наш ролик вже закінчується.
Oh my God. Виріжемо цей момент. Та ладно ж.
<laughs> Круто. Круто.
Да, виріжемо цей момент. Да шуткую, шуткую, не виріжемо, не виріжемо.
Спойлер, ми багато каток вирізали. Добити! чотири хп!
Давай, давай, я.
чотири хп!
Я зараз я, я я просто, боже.
Ні. Блін.
Коротше, як ви зрозуміли, я не, не суперпрофесіонал в цьому.
Блін. <laughs> Як ви зрозуміли, ми програли. <laughs> Ні.
Oh my God, боже. Я сподіваюся, зараз нам не дадуть зоряного гравця, тому що все піде. Все, фух, нічого нам не дали.
Фух, фух.
І ще одна зараз картка буде.
Давай, погнали.
Бо якщо б нам дали зоряного гравця, хтось би із нас уже би мав цей титул.
Чому ми
Але нам, слава Богу, не дали. От так.
Чому, чому ми на записи завжди так тупо? <laughs>
Е,
Ну, тут я завжди туплю на запис, там можу перезаписувати по мільйон раз, але в цей випадок ми не будемо перезаписувати, ми це вирішили. Так, добив Бібі.
Хорош, хорош.
На гаджеті нам треба.
Стоп.
Йо! Йо, в мене залагало! Не знаю, чи на записі це буде видно, але в мене залагало. Блін. В мене зави...
Нічого, нічого, у всіх буває.
В мене завис... В мене завис екран десь на секунди три-чотири, може.
Боже, oh my God, та в мене теж тільки що таке було. А.
Піпець. Блін, ну сюди Бібі підходить. Та й той теж Вольт.
Та і Вольт нормальний такий. Але Вольта я контрю добре. Типа.
Заб'ю! Сюда! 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 Давай, погнали. О, йоптиш. Йоу! В мене знову залагало!
Ні-ні-ні-ні-ні.
Оу. Чуєш? В мене...
Окей, окей. Ну що ми, ну, типа.
В чому мене так підлагує, піпець?
Так, зараз постараємося вбити Вольта, окей, не тянути нічого.
Давай на двох гіперзарядах!
Зараз Бібі, ні. Ні, ні, я, я знав, що Бібі.
Все, давай!
Боже, і жвачка мене добила.
Чуєш? Мені треба...
Ну я не знаю, типи.
Мені... Блін, мені треба було на гіпері, напевно, тобі дати. Блін.
М, да.
<laughs>
Ну, за... Ні, ну чуєш, зато, зато потягнем хромен... хронометр.
Треш відоса. Це...
Я теж, я теж в цьому слові дуже часто туплю. Ті, хто багато моїх відосів дивиться, знають.
Ні, ну я, я тобі кажу.
В тому матеріалі, який ми зараз обріжемо, в ньому ми просто програвали двадцять хвилин. І не думаю, що це комусь буде цікаво. Таке ще й довге відео дивитись, тому я це просто обрізав, як і Fix сорок п'ять. І, ну, ми це просто обрізали. Ви зараз побачите вже останні катки, там, де станеться дещо цікаве. Тому, ну от, дивіться зараз.
У мене рука сіпнулась, я нечайно Бравл Пас плюс купив. Да?
Угу.
Ой. Оф, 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 оф. Ну, на відос хоча б щось зробив. Давайте відкриємо три стардропа, просто отак на відосик. Ну, типа...
<laughs> Давай. Що? Ви обов'язково цей момент, ви обов'язково цей момент подивіться у Вані на каналі, якщо ви це зараз на моєму відосі дивитесь.
Легендар!
Але що?
Е, мені випав легендарний звір п'ятсот кредитів, oh my god, це просто нереально.
З першого? Ну, як ви розумієте, ми <laughs> злили п'ятдесят кубків вже.
Так.
Щоб ви розуміли, у нас вісімнадцять хвилин е- матеріалу того, як ми зливаємось. Ми ні однієї катки за вісімнадцять хвилин не виграли.
Ну, да. Але е, ми просто вирізали декілька каток, е, тому що, ну, просто дуже велике відео, яке можна було б зробити за три хвилини, ми робимо на вісімнадцять хвилин. Ну, е, це вже, чесно, забагато, тому ми вирішили просто декілька каток вирізати. Не всі, звичайно, але, ну, ми просто... Я, я навіть не думав, що ми так, блін, будемо зливати. Я не буду летіти. Я не буду летіти.
Що це, що це таке?
Заходимо в флангів, тоді. Все, вбили. Хорош. Давай, я візьму м'ячик, я візьму м'ячик, я тобі оттуда даю. Оттуда даю.
Максимка, ну що ти за людина така?
Е...
Ну що ти за людина? Чого ти нам одну катку не можеш віддати? Будь ласка, ми вже так багато страдаємо.
Реально, боже! Ні! Куди вона взяла м'яч?
Ні, ну що? Ну що? Що за фігня?
Я, коротше, пішов туди і тобі передам м'яч.
Що? Ну!
Хорош! Давай! Давай!
Давай!
Давай! Я за, я за, я за, на відосик, ну, будь ласка!
Давай, ще, ще, ще три очка, три очка.
Що? Короче, все, я полетів, іди сюди!
Ну!
Іди сюди!
На, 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 давай, давай, забивай, забивай.
Давай, давай. Ні, якщо я зараз не заб'ю, мене захейтять. Ну, це я понял.
Сюда! Хорош, хорош, хорош.
Офігеть, що я, я не знаю, це все просто. В мені проснувся, я не знаю, що в мене, в мені проснулось.
Ну! Я знову, я знову ультою промахнувся, ура!
Е, нам зараз не забивати, фух, нам не заб... Я за м'ячом, я за м'ячом, я за м'ячом, ти точно, ти точно.
Та блін, ну блін. Перекину! Перек...
А, там Бібі, блін.
Останній! Нам не обов'язково трьохочковий робити. Нам не обов'язково. Взагалі не обов'язково.
Да, але от якщо вони зараз зроблять щось подібне, нам жопа!
Одне, одне, одне лишилось.
Ні, ні.
Блін, чуєш? Це так символічно, блін. Один і один. Це чого символічно, я не знаю.
Все, треба тащити. Погнали, я лечу, я пролетя. Я, я, та, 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 лети!
Ні!
Та
Ні!
та
Та ні! Ні!
Ця катка теж вирізаємо. Цю катку теж вирізаємо.
Ти якийсь капець.
Е, чуєш? У мене...
Що?
Е, так, що?
А, коротше, Вані третє золото.
У мене третє золото.
А, давай так, давай, коротше, ми мені постараємось виграти зараз. Е...
Ем, а почекай, а як? Я типа, я типа star player в цій, в цій каті був, чи що?
Я так і розумію, що так. Що?
Але мені, мені дали два, дві чогось майстерності дали мені.
Що?
Типа я star player ом став. Ну, чуєш?
Дві майстер.
Я думаю, я думаю, типа, не головне нам вигравати разом е, цей титул, головне забирати. І от заберемо його разом, я його не забираю. А тобі зараз апнем титул, я не знаю, якого фіга, напевно, я старплеєром був.
Я так розумію, що там.
Е, ну, тому що я забив, я забив два гола і вбивав там доволі нормально типів. Але, по-перше, ми до сих пір не виграли катки. Давай, я, те, я клянусь, я тебе буду прославляти.
Сюда! Давай! На!
Ні, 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 не треба мені давати, мене і так зараз б'ють. Почекайте, у мене нервова система не витримує.
На! Ні! Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке?
Що Мені погано дихати, давай.
Лагає!
Забити!
Сюда! Я, я намагався не кричати, блін. Сюда!
От вам крик на відос від Фікса.
Давай разом заберемо цей титул. На раз, два, три можна сказати.
Чекай, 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 чекай. Давай. Три, два, один. Чекай, чекай, скрін. Не, скрін і давай, забирай, забирай, забирай.
Безконечність героя!
Та ні!
Йо-моє, ми апнули!
Що? Е, відпусти.
Почекай.
Сюда! Клас.
Я не знаю. Я не знаю, що. Подивіться на це.
Е, нарешті, чому, чому тільки зараз? Мене, мене Бравл люто лагає. Я от прямо зараз ставлю собі цей титул. Я вже поставив.
Так, так, я теж поставив.
Сюди.
Ось чекніть наші профілі, просто імба.
Я, ж, я от прямо на мій відос спеціально зайду в твій профіль. І от в Вані теж стоїть безконечностний предел. Безконечність. Ну, а так. Відос, ну, як для мого каналу трохи великий вийшов. У мене всі короткі відео.
Ні, ну, коротше, сьогодні ми апнули цей титул. Ну, для кожного він по-своєму. Для, для когось він імбовий, як для нас. От для нашого друга, може, ну, йому не подобається, але от як для вас ми зараз говоримо, ми дуже рекомендуємо апнути, надзвичайно ексклюзивним. Е, е, і тому це просто, просто кайф. Реально.
Я повністю згіден з Фіксом сорок п'ятим. Ну і думаю, вже треба завершувати це відео, бо воно і так вже довге.
Так, так.
Ну, в виді матеріалу, так то для вас буде, ну, може навіть бі-, ну, більш ніж в два рази. Я чекаю, в два рази менше буде. Ну, приблизно так.
Угу, угу. Ну, і на цьому все. Попрощаємося ми із самим нашим неулюбленим бійцем, бій, бійцем. І, і, тому що він реально дуже багатьом, якби, е, надоїв в катках. Да. Я сподіваюсь, ви нас не захейтите за те, що ми на ньому грали. Ми просто дуже хочемо цей титул. Ось.
Угу.
Тому на цьому все. Дуже дякую тобі, Спайгай, що прийшов мій відосик.
І в мій теж.
Це було круто.
Ну, добре, будемо вже завершувати це відео. Всім дякую за перегляд і усім па-па.